В нашій країні дуже важка ситуація зараз з війною. І люди у соцмережах завжди турбуються за те, що невже Бог допустив таку війну. І чому так в нашій країні. І пастор Олександр, якого я хочу запитати сьогодні, чи дійсно Бог допустив війну? Чи це, може, ну, якась карма на нашій країні? Ну, що, що трапилось? Чому так?
Ну, я можу відповісти лише <clears throat> тою істиною, яка записана в Слові Божому, що Бог створив так світ, так ідеально, так максимально добре, що в ньому не було ніяких недоліків і ніяких там негараздів, війн. Він не запланував вбивство, наприклад, він не запланував прокляття. Написано, що від Отця світил, від Бога Отця сходять лише добрі дари. Лише, лише, слово лише, воно виключає все інше. Абсолютно, Бог не може дати те, чого в нього нема. І тому не те, що він навіть уявити не міг, що люди будуть вбивати один одного. Він не може допускати те, чого в нього нема. Тому сказати, що Бог допустив війну, це некоректно взагалі по відношенню до Бога. Це нечесно, тому що він добрий Бог, він завжди добрий, він дає тільки любов, тільки мир. Він каже, любіть один одного, благословляйте один, щоб вам добре велося, не стійте на дорозі грішників. І ви будете там, як в першому псалмі написано, як дерево над водним потоком посаджене, що родить свій плід своєчасно, і листя не в'яне, і все, що він чинить, щаститься його. Добра воля Божа, вона є однозначна завжди. Війна – це те, що вибирають люди. Війна – це те, що допускають люди. Війна – це конкретно вибір самої, там, в даному, в даній ситуації Росії, Путіна. Тобто це він вибрав, він сидів, йому було сумно, і він вирішив воювати. І Бог не може допускати. З іншої сторони, Бог і не може не не допустити, тому що Він не створив нас роботами, Він створив нас як людей вільною волею вибору. Він, вибору. Він каже, вибери сьогодні благословіння або прокляття, благословіння або життя, або смерть. І ти вибереш життя, щоб жив ти і потомство твоє. Все, це вибір людини. Бог категорично не допускав нічого і не допускає, і не може допустити.
Да, повністю згідна.
Люди вірять в те, що прийдуть такі міцні наші воїни і дають славу Зе Се У, да, честь, честь нашим воїнам, які зараз на передовій, але багато людей надіяться на людину, на Зе Се У, що, ну, на владу, яка може, ну, дати перемогу. А насправді, хто, від кого залежить перемога? Хто дає перемогу? Зе Се У чи влада?
Однозначно ми молимося і благословляємо наших вояків, молимося за мудрість на президентові, на тих, хто безпосередньо командуючий і нашої армії, нашої оборони, вірніше сказати. Тому що країна в військовому стані, і ми обороняємося від тих ворогів, які прийшли на нашу землю. Але в Слові Божому, в Біблії написано так, що коня готують, бойового коня готують на, на, на день битви, але перемогу дає Господь, перемога від Господа. Тому ми свято віримо, що Господь здібний зміцняти воїнів, давати правильний дух, правильне розуміння, мудрість на президенту, на всіх командуючих нашої армії. Але однозначно ми віримо, і я вірю, що в день перемоги ми будемо славити нашого Господа по тій причині, що навіть вояки, які на передовій, вони сьогодні вже багато свідкують про те, що Господь захищає надприродньо, що Він дає їм силу долати ворога, перемагати в якихось короткочасних боях. І в цілому ми своїми очима побачимо, і я ще раз підкреслю, я вірю, що сама армія, самі вояки, наш президент скаже, вся слава Богу, що Бог дав цю перемогу, не зменшуючи роль Зе Се У, не зменшуючи роль вояків. От, але ми чітко побачимо, що перемогу дав Господь.
Знаєте, багато віруючих е, кажуть, що треба любити своїх ворогів. Ми знаємо, що у Матфія п'ятому розділі сорок четвертому вірші написано, що Ісус сказав: «Я вам кажу, любіть ворогів своїх, благословляйте тих, хто вас проклинає, творіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто вас переслідує». Як ви вважаєте, що мається на увазі, яких ворогів і як можливо нині в цій ситуації любити ворогів чи благословляти проклинаючих? Чи це е, до іншої зовсім ситуації сказано це слово?
Ну, для того, щоб відповісти на це питання, треба правильно, уважно читати Слово Боже. Тут написано, ви чули, що сказано, якщо в контексті на вірш вище, люби свого ближнього, ненавидь свого ворога. А тут безпосередньо Ісус говорить за взаємовідносини між людьми в побуті, в суспільстві.
Ну, і зразу хочу сказати, тут немає це навіть приблизно на увазі зовнішніх ворогів, які прийшли сьогодні на нашу землю, на нашу країну, в мою домівку, так сказати, прийшли ворог, який хоче мене вбити.
В глобальному плані, да, мається на увазі.
Тут нічого спільного немає з цим. Він каже, ненавидь свого, люби свого ворога, любіть своїх ворогів, тобто тих ворогів, які є безпосередньо твоїми
Може, кого ти вважаєш ворогом, да, так, якби, ну,
в твоєму суспільстві, в побуті. Я знаю, навіть люди в одній сім'ї, родичі кажуть, він мій ворог, вона проти мене, там все, і там я їй зроблю, я їй докажу і так далі. От за цих ворогів е, має на увазі Ісус Христос. Я кажу вам, любіть ворогів своїх, благословляйте тих, хто вас проклинає, тобто хто йде проти тебе особисто. А коли це торкається моєї сім'ї, моїх дітей, мого народу, моєї нації, навпаки, Біблія говорить, ставай в проломі, проклятий всякий, хто стримує свою зброю, хто е, десь там тікає, ховається і так далі. Навпаки, ми сьогодні встаємо, ми сьогодні працюємо, служимо на перемогу, ми робимо все можливе для того, щоб перемогти ворога, я підкреслюю, який прийшов на нашу землю. Це не мій ворог. Коли, коли він вбивав, ну, наприклад, моїх сусідів, моїх рідних, близьких, моїх дітей, яке має відношення це до того, що це мій ворог? З своїми ворогами я маю розбиратися. Вони не мій ворог, вони наш спільний ворог. І це зовсім інша ситуація. Я зобов'язаний як чоловік, як мужчина, як громадянин України захищати свій народ, свою сім'ю, свою націю, свій дім, в кінці кінців, своїх дітей. Це однозначно. Тут нічого спільного не мається на увазі, коли прийшли вороги, напали на нашу країну, а ми кажемо, ну ми будемо їх любити. Це абсолютно, ну, тут, тут не, про клятву він говорить в контексті, про пожадливість тіла. Тут, ну, дивіться кон, кон, контекст, не противти злому, безпосередньо хто хоче твоє, там, твою сорочку забрати і так далі. Це за взаємовідносини з ближніми людьми.
так, і ми, віруючі, виходить, витягуємо якийсь контекст з Біблії і намагаємося його приліпити до нинішньої ситуації.
Угу. Так. Саме із-за цього народжується лжевчення, лжерелігія, так звані, коли люди витягнули і сказали, а любіть ворогів, треба всіх любити, і ми і русських любимо.
Так,
Ми не можемо любити в даній ситуації Росію як агресора, як безпосередньо той, хто прийшов з мечем і вбиває наших невинних дітей, наших, нашу країну руйнує.
той, хто прийшов з війною, так.
Це не мій ворог. Я його не можу любити, бо він не мій ворог.
Він, це, це тероризм, це сатана, це безпосередній терорист.
Проти людства, так.
Це не ворог, це терорист, який прийшов нищить нашу землю. І якщо <clears throat> на початку війни заявляла Росія безпосередньо про те, що вони будуть знищувати лише, лише об'єкти військові там і так далі. Ні, це брехня. Вони вбивають мирних людей. На моїх очах, коли я був в Амсторі, в Кременчузі, саме в цей день я скупував, ми робили замовлення там, він працював в звичному режимі. Я вийшов з Амстору, доїхав додому, і ракета вцілила прямо в Амстор. Знищили. Там не було військових. Я своїми очима бачив, там не було жодного військового. Там були тільки мирні громадяни, які скуплялися і так далі. Тобто це терористи, це не вороги. <laughs> Тут зовсім інше.
Ми боремося, да, з тероризмом.
Так.
Дякую велике за відповіді. Ми віримо в перемогу, віримо, що Господь, тільки Господь дає перемогу.
Амінь.
І дякуємо за увагу.
Амінь.